Це Сирійська Арабська Республіка. Тут Туреччина воює з курдами. Курди воюють з Асадом. Асад воює з опозицією, опозиція воює з Росією, Росія робить вигляд, що знешкоджує джихадистів, а джихадисти знищують все, до чого тільки можуть дотягнутися. Як цілісна країна стала полем бою великих держав за домінування і чому так доволі часто трапляється у міжнародних відносинах? Проблеми із правами людини, придушенням опозиції та диктатурою були в Сирії задовго до початку громадянської війни. Не те, щоб це дуже когось цікавило. Але те, що сталося в дві тисячі одинадцятому році, кардинально змінило ситуацію. Протести під гаслом «Народ вимагає падіння режиму» реально могли цей режим винести вперед ногами. Але що ж тут такого? Це ж Близький Схід. Державні перевороти та революції тут трапляються частіше, ніж Іспанія виграє чемпіонати Європи з футболу. Але цього разу справа була не в скиданні сімейної диктатури на користь бородатих релігійних фанатиків. Справа була у розподілі сил. І отут-то в діло і включилися великі гравці. Близький Схід – це надзвичайно конфліктогенний регіон. Але в цьому відео ми не будемо розбиратися в нюансах історії та хто тут справжній послідовник пророка Мухаммеда, а поговоримо про сирійську війну із точки зору прагматики та теорії міжнародних відносин. Знайомтеся, це французький політолог Раймон Арон. Він поділяв держави на два типи – ті, що задоволені статусом кво, та ті, що намагаються його змінити. Сирія – хрестоматійний приклад поля бою між такими гравцями. Із диктатурою Башара аль-Асада в регіоні існував який-не-який статус-кво. Але коли повстання набрало обертів, війна в Сирії перестала бути громадянською та стала зачіпати інтереси великих країн. Заворушення в Сирії відбулися під гаслами демократичних реформ арабської весни. І ось тобі вагома причина прийти на допомогу або тим, що легітимні, або тим, що демократи. Сусіди Сирії дарма байдики не били, тож включилися у конфлікт.
Іха! Пора бити байдики! Стережіться, байдики!
Але робили вони це не тому, що були великими борцями за права людини. Туреччина, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати стали допомагати повстанцям, бо хотіли посунути із регіону свого конкурента – Іран.
А той ставив великі гроші на зв'язки із Асадом. Повстання було вікном можливостей. Центральна влада не справлялася, міста переходили із рук в руки, на коні був той, у кого була зброя та більше набоїв. А інвестиція в опозицію – це інвестиція у майбутній регіональний порядок, де і зручні люди при владі в Сирії, і перспективи кращі. Іран це знав і став поставляти амуніцію, гроші та бойовиків диктатору Асаду, щоб придушити повстанців. Сирія із цього моменту стала полігоном боротьби за домінування на Близькому Сході. Середовище міжнародних відносин анархічне, і взаємодія тут відбувається за принципом «не довіряй нікому». Тому якщо є певна частка вакууму сили, треба зайняти його раніше, ніж це встигли зробити інші. Проблема ще в тому, що принцип «не довіряй нікому» поширюється і на партнерів теж. Тож Туреччина та країни Арабської затоки зазвичай підтримували різних гравців всередині опозиції, яких об'єднувала хіба що ненависть до старого режиму. Асад, зазнавши ряд поразок, вдається до застосування хімічної зброї, від якої гинуть в тому числі цивільні. Тут-то проблеми стають глобальними.
And today I want to make it absolutely clear to Assad and those under his command, the world is watching. The use of chemical weapons is and would be totally unacceptable. And if you make the tragic mistake of using these weapons, there will be consequences and you will be held accountable. We
Застосування зброї масового враження американці проголосили червоною лінією, але коли чорний день все ж настав, справжнього гніву найсильнішої у світі демократії диктатура так і не відчула. Сполучені Штати Америки збільшили своє втручання в конфлікт, стали надавати ресурси опозиції, тренувати їхні підрозділи, але так і не поставили за ціль поразку Асада у війні. Надто травматичним був досвід війни в Іраку, і перспектива боротьби американських солдат за чергове казна що, казна де виглядала не надто популярно серед виборців. Скидання Асада було за силами сирійської опозиції. Сили опозиції, власне, що борються проти диктатора, вкрай різні. Між ними існують розбіжності та конфлікт. Яєць, щоб скинути диктатора, в опозиції вистачало, а от борошна, яке б мало об'єднувати різні повстанські рухи між собою, не було. Тож пирога із цього не зробиш. Асад цим користується та звільняє із в'язниць сотні ісламістських бойовиків. Ті, звісно ж, на початку доєднуються до сил опозиції і додають там розкол. Робиться ця афера, щоб дискредитувати повстанців та виставити їх ісламістами та радикалами.
Сили опозиції дають серйозну тріщину. Більш радикальне крило полишає повстанців, об'єднується з терористичними угрупуваннями, яких на теренах Сирії було вдосталь, і утворює ісламську державу, скорочено ІДІЛ, яка кріпне настільки, що встановлює контроль над територіями прилеглого до Сирії Іраку. Сполучені Штати Америки із дві тисячі чотирнадцятого року здійснюють ракетні удари по позиціях бойовиків ІДІЛ. Під приводом боротьби з ісламістами та під гаслом «За все хорошее проти всього плохого» в гру включається ще й Росія. Реальних причин насправді цьому вдосталь. Захід, по-перше, показав слабкість у своїй кволій реакції на застосування Асадом хімічної зброї і продемонстрував, що його цікавить хіба що проблема поширення тероризму. Плюс до цього Москва вже давно прагнула розширити свій потенціал на Близькому Сході, і з погіршенням відносин зі Сполученими Штатами та Європою після вторгнення в Україну підтримка брата диктатора Асада видавалася доволі непоганим варіантом.
Mister Putin had to go into Syria not out of strength, but out of weakness, because his client, Mister Assad, was crumbling, and it was insufficient for him simply to send them arms and money. Now he's got to put in his own planes and his own pilots.
Хаос та відсутність єдиної влади штовхає до дії ще одну силу – курдів. Це найбільша нація без держави. Курди проживають на території сучасної Сирії, Іраку, Ірану та Туреччини. І жодна із цих країн не зацікавлена в тому, щоб курди свою країну все ж таки заснували. І з початком війни вони встановлюють контроль над північними територіями Сирії та допомагають штатам боротися із ІДІЛ. Для режиму Асада вони залишаються ворогами та сепаратистами. Але що там із ходом війни? Із дві тисячі п'ятнадцятого року удача та російські військові літаки на боці сирійського диктатора. Повстанці повільно віддають відвойовані території та відступають. У дві тисячі шістнадцятому сили опозиції після масштабних бомбардувань Російської Федерації залишають місто Алеппо, один із найбільших та найбагатших центрів Сирії. Асад під прапором іранських проксі та росіян повільно повертає свою владу. Паралельно із цим ідуть перемовини між повстанцями та представниками режиму, але до компромісу сторони не приходять. Асад знову вдається до застосування хімічної зброї роком пізніше. Удар припадає на містечко в провінції Ідліб. У відповідь адміністрація Дональда Трампа завдає удару ракетами «Томагавк» по силам диктатора.
A short time ago, I ordered the United States Armed Forces to launch precision strikes on targets associated With the chemical weapons capabilities of Syrian dictator Bashar al-Assad.
Але далі цього кроку американці не заходять. Ця акція видається разовою. У січні дві тисячі вісімнадцятого року Туреччина розпочинає наступ. Думаєте, щоб допомогти опозиції скинути Асада?
Ну, ні.
У програш Асада вже мало хто вірить. А ось підтиснути курдів, що є сепаратистами не тільки для Асада, але й для Туреччини, це запросто. Детальніше про цю операцію та конфлікт між цими силами ми розкажемо у нашому телеграм-каналі. Тож переходьте за лінком в описі або за ку ар-кодом. Чим більше інтересів, тим складніше конфлікт. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік провладним силам Сирії не без допомоги Ірану та Росії вдалося повернути під свій контроль значну частину території. На цьому етапі низка арабських держав, на кшталт Об'єднаних Арабських Еміратів, Бахрейну та Йорданії, що всі ці сім років стало підтримували опозицію, почала процес зближення з режимом Асада.
فحان الوقت أن سوريا ترجع إلى محيطها العربي، إلى إخوانها العرب.
Ніж у спину? Так. Причиною стало те, що хаос війни в якийсь момент став дорожчий за прийняття Асада, а спроби його знести обернулися провалом. Останнім оплотом у таборі прихильників повалення режиму була Саудівська Аравія, яка вдовольнялася цим статус-кво аж до початку дві тисячі двадцять третього року. Але потім Сирію повернули таки в Лігу арабських держав. Це відео ми присвятили інтересам іноземних держав у сирійському конфлікті, але, правду кажучи, залишилося ще чимало білих плям. Про них ми обов'язково розкажемо на нашому YouTube та Telegram-каналі, тож підписуйтесь. Донатьте на фонд «Повернись живим» за посиланням в описі і ще почуємось.